Вітаю! Мене звуть Оксана Мороз, і сьогодні будемо говорити про пресконференцію Зеленського. Вона відбулася вчора, і, як і будь-яка підсумкова пресконференція президента, це резонансна подія для журналістів. Це можливість задати питання, на які давно не було відповідей. Це можливість зорієнтуватися, що відбувається. І це важливі завжди сигнали для українців, що, як, хто з ким і так далі. От сьогодні давайте поговоримо, що ж відбулося, і давайте зрозуміємо, чи це дійсно був комунікаційний провал. Спойлер, таки це був комунікаційний провал.
Ну ж, вибачте, які є. Ну я не тряпка якась. Ця тема вичерпана.
Але в чому саме він відбувався? Перший і важливий момент, що очікується від пресконференції? Відповіді на запитання, на які до цього не було відповідей, або, відповідно, розуміння, чи так само розуміння того, що відбувається в країні. Що ж ми отримали на пресконференції Зеленського? Я зараз фокусуюся на двох, з моєї точки зору, важливих, найбільш важливих запитаннях. Перше – це тема мобілізації. Що сказав Зеленський? Він сказав про те, що чомусь військові вимагають від нього 400-500 тисяч нових мобілізованих. Він же має до цього питання, не бачить аргументації і акцентується, акцентується, акцентується на тому, що це дуже дорого, це 500 мільярдів.
У мене немає грошей. 500 мільярдів у мене попросили на мобілізацію. 500 мільярдів.
Що б мали почути українці? Напевно, у нас ключова проблема, що люди не хочуть мобілізуватися, що не бачать в цьому сенсу. Напевне, мав бути єдиний фронт і військових, і, власне, політичного керівництва, та й усіх, про те, що потрібно мобілізуватися. Має бути заохочення, має бути чіткий стимул, а не те, що військові просять, незрозуміло чого, і взагалі я цього не хочу, тому що чутливе питання і так далі. А це не заохочення до мобілізації, це не те, що нам потрібно збільшувати мобілізацію, це незрозуміло що. Друге важливе питання, яке для мене було на пресконференції, це, звісно, про конфлікт між Зеленським і між Залужним. Чи він існує, чи ні, тому що, як ми вже з вами говорили, до цього Зеленський не коментував цю тематику, а якщо коментував, то швидше підживлював чутки про те, що конфлікт дійсно існує. Що сказав Зеленський? Що в нього все нормально із Залужним, що в нього робочі стосунки. Але після цієї короткої фрази було стільки всього, починаючи з того, що він чекає від військових і цього, і того, і взагалі вони мають за все відповідати, і так далі. І ніякого, власне, сенсу про те, що взагалі вони одна команда, що вони працюють на перемогу, і так бувають помилки, але, ні, цього не було. Ми бачили те, що він, верховний головнокомандувач, він чекає, вони повинні і так далі. Ну і в кінці це був взагалі epic fail. Тобто, якщо в когось ще протягом пресконференції взагалі були якісь сумніви, як Зеленський ставиться до Залужного, то Питання, яке задала журналістка НВ стосовно всіх ось цих перформансів з Мар'яною Безуглою і відповіді Зеленського в руслі «Валерчик», а це я не знаю навіть, як охарактеризувати.
А що стосується Мар'яни, Валери, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються.
Ключове, що відбулося, це те, що президент України поставив головнокомандувача України під час війни в один ряд з народною депутаткою, яка обливала брудом цього головнокомандувача протягом всього періоду. І головнокомандувач, до якого є величезна довіра з боку військових і цивільних, став один ряд з народною депутаткою, яка стала посміховиськом за ці місяці. Як їх можна було прирівняти, як можна було кидати тези стосовно селфі і всього іншого? Це настільки відкрите питання, що до мене взагалі одне ключовий момент. Ви що хотіли донести українцям? Яка ваша задача була, як працювати на українську аудиторію, як працювати на західну аудиторію? Чи це нормально для союзників? Чи ви думаєте, що вони це не побачать? Ах, якщо хтось хотів отримати якусь крапку в цій історії про нібито конфлікт між Зеленським і Залужним, то, на жаль, цієї крапки не сталося. А сталося двокрапка і ще більше чуток. Це точно не той результат пресконференції, який мав би бути. Окрім цього, було дуже багато інших моментів, починаючи з того, що, власне, незрозуміле відношення до журналістів і навіть, я б сказала, хамське відношення до певних журналістів і висміювання їх, в тому числі абсолютно, негідне ні чоловіка, ні президента, до того, що на більшість питань не прозвучало відповідей. І єдине, що варто зазначити, що добре було, що президент чітко говорив про те, що так, ми йдемо до перемоги, так, ми не думаємо про ніякі поразки. Ось це звучало достатньо чітко, тому що іноземні, особливо журналісти, вони акцентувалися на тому, так може ви вже програли, так може вже давайте за стіл переговорів. Зеленський тут потрібно віддати належне, він чітко ставив крапку, і це було важливо. Ще один вектор цієї пресконференції – це, звісно, абсолютно дивна історія з анонімними телеграм-каналами. Що було? Напередодні пресконференції, коли йшов процес акредитації, коли журналісти відписувалися, акредитували їх чи ні, на телеграм-каналах, анонімних телеграм-каналах, і, зокрема, на телеграм-каналі Труха, з'являється інформація про те, що їх акредитували. А це піднімає хвилю емоцій у всіх журналістів чи у більшості журналістів, тому що це анонімний телеграм-канал, який дуже багато публікує фейків. І він акредитований, а деякі журналісти не акредитовані, причому відомі журналісти, які багато років в професії. І от коли ми там всі цим живемо і кажемо, що про це думаємо, Труха дійсно з'являється. Людина, яка називає себе власником Трухи, дійсно з'являється на пресконференції, це показують камери.
Ось, і здавалося б, вже все. Але сьогодні зранку відбувається продовження цієї історії, тому що деякі анонімні телеграм-канали, які вчора сказали, що вони будуть на цій пресконференції, дійсно публікували репортажі, показували відео, вони кажуть: ха-ха-ха, ми обманули журналістів, ми перевірили їх на фактчекінг, вони не зробили фактчекінгу, що наші заяви дійсно правдиві, ну ось нас там не було, і це взагалі всі відео присилали наші підписники. Ви серйозно? Шановні люди, які, я не знаю, в офісі президента чи де-інде модерують всю цю ситуацію з анонімними телеграм-каналами. Якщо вам вони важливі як аудиторія, як нове джерело інформації, популярне джерело інформації, користуйтеся ними втиху. Навіщо їх прирівнювати до журналістів? Якщо ви хочете прирівнювати їх до медіа, то зробіть бодай так, щоб вони не кожен другий чи третій публікували фейк і джинсу. Так, журналісти теж помиляються, і в них так само бувають неточності, неперевірена інформація і так далі. Але це кілька відсотків зі 100. В анонімних телеграм-каналів це не кілька відсотків, це кілька відсотків правди, а все решта маніпуляції і все інше. Якщо ви хочете їх прирівняти до журналістів, то приведіть їх спочатку до стандартів, зобов'язайте їх. У нас є закон, який дозволяє і навіть просить зареєструватися як медіа і відповідати журналістським стандартам, мати права і обов'язки. Якщо ви цього не зробили, то, напевне, ви дискредитуєте взагалі будь-які зусилля по формуванню інформаційної гігієни в країні. Тому що одною рукою ви кажете: українці, беріть інформацію в перевірених джерел, в офіційних джерел. Перша леді пані Зеленська публікує пост, в якому наголошує на важливості брати інформацію в білих медіа. А іншою рукою ви на пресконференцію легалізуєте анонімну труху, яка не є медіа, і, власне, з каналів, які кажуть, що пов'язані з вами, з телеграм-каналів, публікується оцей весь треш, який сьогодні був опублікований. Це не про формування інформаційної гігієни, це про її дискредитацію. Так само варто сказати, що було на пресконференції ще такого, що мене вразило. Це питання журналістів. На жаль, багато питань прозвучали в руслі, зовсім непідготовлених або нечітко сформульованих. Так, було багато чітких питань, наприклад, теж питання Михайла Ткача, чи це ж питання про Мар'яну Безуглу від НВ і так далі. Але значна частина журналістів, вони були відверто непідготовлені, питання були відверто не ті, які повинні були прозвучати, чого тільки варте традиційне питання про сім'ю і так далі. Це, звісно, напевно, цікаво дізнатися, але точно не під час підсумкової пресконференції, коли існує дуже багато нагальних питань, які не прозвучали. Тому до медіа так само є питання, але це точно не той розмір питань і не така глибина питань, як до анонімних телеграм-каналів.
Ну і в підсумку, що ми маємо? Мої очікування від цієї пресконференції, напевно, були завищеними, бо я очікувала, що президент почне вчергове, я надіялася, що він почне дорослий діалог з людьми, що він розкаже про реальний стан справ, що він покаже єдність військово-політичного керівництва, що він наголосить на тому, що так, нам важко, в нас можуть бути розбіжності, але це нормально, але ми всі рухаємося до перемоги, що він зробить на цьому чіткий акцент, що він замотивує людей займати проактивну позицію, більше волонтерити, більше мобілізуватися, пояснить, чому це важливо. Натомість все, що прозвучало, воно швидше розбалансовує і розхитує те, що я очікувала почути. І точно це не про те, що потрібно займати проактивну, дорослу позицію з поясненнями і так далі. Якщо ви боїтеся, що населення не готове, то воно готове. Наприклад, не так давно, в листопаді місяці, опублікував Інститут соціології велике дослідження стресових станів українців. І там чітко видно, що українці вже настільки адаптувалися, що знаходяться на рівні 2020 року. Тобто, якщо навіть ви зараз якусь інформацію скажете, яка їх шокує, хоча багато хто про це знає вже, знає про те, що ситуація складна і нам потрібно боротися і вигризати свою перемогу, то їх це не настільки шокує, що вони кинуться виїжджати. Ті ж дослідження показують, різні дослідження показують, що лише 2-8% готові змінювати місце перебування, 2% виїхати за кордон, 8% змінити місце по Україні. Тобто це не той шок, який був 24 лютого, зовсім не той. І та інформація, яку ви скажете, буде зовсім не такого рівня шоку. Це про реалізм, це про потребу мобілізуватися буквально і цивільним, і військовим, і військовозобов'язаним. Чому ви це не хочете сказати? Питання. Зверніть увагу, що в тому ж дослідженні про стресові стани є чудовий пункт стосовно того, що впливає на українців, який в них стан. І там один із пунктів – це те, що стосується параноїдальних ідей. Параноїдальні ідеї – це пошук винних. Так от, це найбільший дистрес серед українців. Більше третини українців мають цю модель поведінки і шукають винних. Як ви думаєте, коли інформація комунікується так, як зараз, як з малими дітьми, і те, що ось третина українців схильна шукати винних зараз особливо, це працює на ваш рейтинг чи на його пониження? Це працює на Україну чи навпаки? Вибачте, в мене багато емоцій стосовно пресконференції Зеленського, яка відбулася 19 грудня. Це, як на мене, чіткий комунікаційний провал. Він зараз особливо вражає, тому що зараз потрібна чітка комунікація з українцями. Українці готові почути дорослу розмову. Будь ласка, почніть її з ними вести. Будь ласка, не комунікуйте далі Валєрчика, якому довіряють військові і цивільні, а для вас він Валєрчик. Є ще багато побажань до президента, але хто я така, щоб давати йому поради? Але, напевне, я можу попросити комунікаційників Офісу президента, людей, які їх оточують, подивитися на ситуацію трошки з іншого боку, іншими очима.
І, можливо, зробити висновки, бодай стосовно телеграм-каналів, але краще ще й до дорослої розмови з українцями. Це все на сьогодні. Дякую, що слухали. Будь ласка, підписуйтесь, якщо вам сподобалось. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. І якщо залишаться гроші, підтримайте нас так само, наш канал «Як не стати овочем» на Buy me a coffee чи станьте спонсором на YouTube. Дякую вам, до нових зустрічей. З вами була Оксана Мороз.